А зараз ми запрошуємо до нашої студії гостя. Це Андрій Риженко, капітан першого рангу, голова Українського інституту морського права і безпеки, член експертної колегії Центру оборонних стратегій. Пане Андрію, запрошуємо вас. Приходьте, будь ласка.
Будь ласка. Оскільки у нас в гостях капітан першого рангу, будемо говорити про море, про загрози на морі не лише для нас. Пане Андрію, вітаємо вас.
Доброго дня.
Що ж, Україна має повернути Крим дипломатичним шляхом, адже бої за цю територію можуть бути дуже важкими та кривавими. Про це повідомляє The Economist з посилання на військових експертів. За даними видання, Захід нібито вкрай скептично ставиться до перспектив повернення Україною окупованих Росією Криму і Донбасу військовим шляхом. Там вважають, що сама топографія півострова вже повинна, цитую, змусити Україну замислитися. Крім того, західні партнери нібито побоюються, що успішні операції Збройних сил України з повернення Криму і Донбасу спровокують Росію до ескалації із застосуванням ядерного озброєння. В свою чергу президент України Володимир Зеленський неодноразово наголошував, що Україна збирається повернути усі свої території, інакше війну буде заморожено. Пане Андрію, на вашу думку, чи можна повернути те, що захопили військовим шляхом, дипломатичним?
Ну, я думаю, що повернення має відбуватися комплексним шляхом, тому що, ну, військова сила, навіть її потенціал є серйозною підтримкою для роботи дипломатів. А якщо от казати ту от статтю в Economist, про яку ви згадали, хочу сказати, що дійсно, якщо подивитися таку історичну ретроспективу, що пов'язано з останніми 150 роками в Криму, то дійсно бойові дії, які там відбувалися, вони були досить таки інтенсивні, і навіть домінування одної сторони над іншою, воно давало перемогу протягом тривалого часу. Наприклад, Кримська війна, 1854 рік, тоді спільна англо-французька ескадра, вона перевищувала в 3 рази ескадру Російської імперії. А кількість нових кораблів парових у них було в 9 разів більше. А кількість контингента перевищувала російський контингент 3 рази. І, в принципі, захоплення Севастополя, воно зайняло 350 діб. От тоді. А потім, якщо взяти 1920 рік, коли Червона армія, значить, вона ну, витісняла з Кримського півострова рештки військ барона Врангеля. Тоді большевицька армія, вона налічувала порядка 170 тисяч. У Врангеля було в 7 разів менше, десь 25. Ну, опять же, по кількості техніки також перевага була на боці большевиків. Тоді це зайняло 10 діб перешийок, але було дуже серйозні втрати, порядка 20 тисяч осіб з обох сторон.
За 10 діб.
За 10 діб. Але, ну, візьмемо Другу світову війну, тоді німецько-фашистські загарбники, вони там повністю 11-ту армію бросили на Крим. І щоб взяти Крим, у них на це пішло 250 діб. От, то есть рельєф такий, що, ну, бойові дії, вони будуть дуже, ну, можуть бути дуже ускладнені. Але навіть якщо одна із сторон має технологічну перевагу. Але, ну, опять же, технології, вони розвиваються дуже швидко, і зараз військова боротьба – це, ну, не тільки виключно боротьба на полі брані, зараз на полі бою, зараз це дипломатичний, економічний, навіть інформаційний вплив. Тому що дивіться, як от інформаційний вплив, він працює, ну, скажімо, на допомогу тим же військовим і політикам, і економіці. Це дуже-дуже серйозно. От, поэтому я, в принципі, прихильник того, що це буде заходи такого комплексного впливу. Але роль військового формування, вона дуже-дуже важлива, тому що, ну, вона впливає на супротивника і, ну, і без присутності військових фактично звільнити якісь території неможливо.
Ну так, вони ж не підуть просто через те, що їм скажуть «йдіть».
Так, ну якщо вони навіть, ну, після цього потрібна буде присутність сектора безпеки і оборони, того, щоб відновити, скажімо, ну, атрибути державності, тобто там цей поліцейський, Державна служба надзвичайних ситуацій, це цілий комплекс заходів. Такі, ну, плани є, вони відпрацьовуються. Зараз ми бачимо, як було на Харківщині, як на Херсонщині, хто перший заходить, хто відновлює державність. Те ж саме буде і в Криму.
Пане Андрію, бачу альтернативну точку зору, зокрема, мова про Михайла Забродського, який вважає операцію з повернення Криму військовим шляхом цілком можливою. Звісно, мова не йде про атаку лоб в лоб, про що, власне, ви розповідали на прикладі минулих воєн, адже там, ну, власне, лоб в лоб атакували. Через те були такі жертви.
Ну, не обов'язково.
Ну, мовляв, можна реально зробити такі умови, що окупант піде сам.
Коли йому буде нічим стрілять, зокрема.
Так, абсолютно. Ну, дивіться, в оперативному мистецтві, це вже, ну, якось, може, два століття, є таке питання, як центр гравіти, центр ваги супротивника. Це критична сила супротивника. Це може бути зброя, може бути моральний настрій, може бути розташування, може бути, ну, будь-що, будь-яка критична сила, яка дозволяє йому вести війну і досягати перемоги. І, в принципі, ну, коли проводиться операційне планування, планування операції, то головне завдання оцих от операторів, які планують операцію, це якомога краще використати свої власні центри ваги. Тобто зараз от у нас дуже серйозна мотивація особового складу. От треба це використовувати, треба, значить, зброя. Якщо у нас є технологічна зброя, яка має домінування над супротивником, використовувати її показово і максимально ефективно. Оці ж системи «Хаймарс», коли ми почали бити по цим, от, по логістиці. До речі, логістика, я також подивився в хронології, це серйозна проблема історична російської армії.
А вже ж.
Навіть, ну, от, я як маю на увазі там і в військово-морському вимірі, і в сухопутному. Вони програвали якраз із-за того, що у них логістичні оці от ланцюги, вони порушувались якраз. А відносно супротивника, оці центри ваги, вони максимально знищуються. Тобто є перевага. От, наприклад, ну, ми знаємо, що на початку війни Росія дуже активно використовувала авіацію. От. І було побоювання, пам'ятаєте, перші тижні ми просили НАТО: закройте повітря.
Угу.
От. А коли наше ПВО, ну, для мене це, відверто кажучи, дуже така, ну, несподіванка була, що настільки ефективно працює ППО наше з системами, ну, скажімо, далеко не новими. От. Але, ну, робота от наших ППО військових привела до того, що вони фактично побоюються залітати на нашу територію. Ну, зараз у них інший підхід, вони стріляють усіми ракетами на відстані там 500-700 кілометрів, от, ну, які вражають нашу енергетичну структуру. І тут, от, коли йде планування операції, потрібне креативне мислення, і от ці от, ну, офіцери, які беруть участь, вони шукають оці шляхи, то, що каже генерал Забродський.
Угу.
І дійсно в лоб, лоб, лоба, ну, це було, може, там 2000 років тому назад. А так, ну, всі битви відомі, вони якраз виігрувались за рахунок якраз креативу. Ну, сама така військово-морська – це Трафальгарська битва, да, коли адмірал Нельсон, значить, протиріч всім, значить, ну, от цим теоріям, просто пішов на пролом цієї об'єднаної ескадри і добився перемоги. Ну, сам загинув, але це була дуже така серйозна перемога. Тобто тут креатив І тут у нас набагато краще, ніж у росіян, тому що у них оця от радянська система централізації прийняття рішень, а у нас довіряють більше нашим молодшим командирам. А вони креативні і вони дуже швидко орієнтуються в ситуації. Називається це Mission Command. Це дуже важливо, воно зараз працює, працює ефективно.
Угу. До речі,
А ще у нас є дуже велика підтримка наших західних партнерів, про що і поговоримо. Північно-Атлантичний альянс посилює свою присутність від Балтійського до Чорного моря. Це відповідь на російську агресію, каже генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг. Він додав, що альянс зробить усе можливе, аби захистити членів НАТО та партнерів Союзу.
The Russian military maintains significant capabilities and a large number of troops.
Російська армія зберігає значні потужності та велику кількість військ. Вона готова застосувати надзвичайну жорстокість і залишити Україну цієї зими без опалення та світла.
It is willing to use extreme brutality and leave Ukraine cold and dark this winter.
Тож ми маємо продовжувати курс і допомагати Україні існувати як суверенній державі.
So we must stay the course and help Ukraine to remain as a sovereign nation.
НАТО не є стороною конфлікту, але ми прагнемо підтримувати Україну стільки, скільки буде потрібно.
NATO is not party to the conflict, but we are committed to supporting Ukraine for as long as it takes.
І ми будемо продовжувати робити все необхідне для захисту кожного дюйма території НАТО та її союзників НАТО.
And we will continue.
Пане Андрію, а скільки зараз орієнтовно у НАТО кораблів у Чорному та Балтійському морях? І що на практиці означає посилення присутності саме для моря?
Ну, дивіться, в Чорному морі жодного корабля немає. Іменно у НАТО, я маю на увазі у постійно діючих з'єднань НАТО. Є три країни НАТО, це Туреччина, Румунія і Болгарія. Але кораблі цих країн, вони діють в межах флотів цих країн, не НАТО. А, як правило, ну, в мирний час постійно діючі з'єднання НАТО ударне і мінно-тральне, вони заходили періодично до Чорного моря і виконували функції патрулювання або протимінних заходів. Зараз через оці ведення бойових дій, ведення війни проти України, Туреччина, вона закрила протоку Босфор для країн нечорноморських. От, тобто в Чорному морі немає. В Балтійському морі, в принципі, ну, немає такого обмежувального механізму. Там, ну, що цікаво, в радянський час Радянський Союз контролював 50% узбережжя Балтійського моря. Зараз він контролює 7%. І справа в тому, що решту 93 дуже скоро будуть контролювати Північно-Атлантичний альянс вступом Швеції і Фінляндії до цього Північно-Атлантичного блоку.
звідси питання, чи можна законсервувати Чорноморський флот, що де-факто зараз відбувається, і Балтійський флот Російської Федерації?
Ну, ви знаєте, ну, законсервувати Його, звичайно, можна, але, ну, росіяни цього робити не будуть. От. І Чорноморський флот, дійсно, він набагато менше зараз, ніж був в радянські часи, в 10 разів менше. Але, ну, бачите, якщо, ну, у порівнянні з нами, з Україною, як окремою державою, це набагато більше.
А в порівнянні з НАТО?
А в порівнянні НАТО це набагато менше. Ну, дивіться, бюджет НАТО складає взагалі, от якщо брати, більше трильйона доларів на рік. Це в 20 разів більше, ніж в Росії. Але в Росії бюджет Росії 60 мільярдів доларів, він в 20 разів перевищує бюджет України. Тобто, ну, в порівнянні з НАТО вони дуже маленькі. Але
Давайте будемо порівнювати Чорноморський флот Росії з флотом Туреччини.
з флотом Туреччини також є особливості такі, що більшість флоту Туреччини знаходиться в Середземному морі. От. Але я можу сказати, що дійсно це серйозна сила. І що цікаво, до цього часу не було жодного випадку застосування зброї проти суден під турецьким прапором, от, в Чорному морі. От. Але Туреччина, вона, ну, серйозно спроможна надати серйозно таке військовий вплив по кораблям Російської Федерації. Ну, Туреччина такий багатовекторний підход до того, що зараз, ну, відбувається в Чорному морі. Ми знаємо, що, ну, вони нас підтримують дуже серйозно. Вони, в принципі, ініціювали цю і зробили багато для угоди зернової. І, в принципі, але, ну, бачите, справа в тому, що Чорноморський флот Росії, він продовжує виконувати три завдання проти нас. Перше – нанесення ударів ракетних. Ми це відчуваємо, їх стало, може, менше, але вони можуть це робити. А по-друге, це блокування наших портів. Вони заблокували наші порти практично протягом першого тижня агресії. А зараз от три порта, вони функціонують. Але ті сили, які вони тримають в готовності, вони можуть дуже швидко заблокувати. Хоча їм зараз це робити набагато складніше, тому що у нас є протикорабельні системи. І вони вже так себе не почувають вільно, як це було, наприклад, в березні або в квітні, після знищення крейсера «Москва». І третє завдання – це десант. А десант, ну, якби він не такий зараз для них актуальний, як це було в березні. Вони тричі намагалися висадити біля Одеси. Але у них є 12 великих десантних кораблів, і вони спроможні.
Це безпрецедентне угруповання великих десантних кораблів.
Так, і вони можуть висадити бригаду морської піхоти. Для цього потрібні умови.
Угу.
А зараз ця спроможність у них законсервована, але вона цілком можливо її реалізувати. Поэтому, ну, я б,
За яких умов її можливо реалізувати?
ну, за умов того, що Ну, потрібно, ну, якщо висаджуватися, наприклад, в Одесі, а була така от ідея, то потрібно, щоб він був підтриманий силами з суходолу, тобто їм потрібно, ну, взяти Миколаїв, як, ну, попередній такий захід, кондицію таку, і удар з Придністров'я. От тоді, от, якщо буде удар по Одесі з трьох напрямів, тоді можна казати, що це буде ефективно. Ну, Одеса, вона дуже так ретельно підготувалася, скажімо, традиційно це такий серйозний форпост наш. І, ну, у них це не дуже, дуже гарно, що не вийшло.
Ну і ми продовжуємо готуватися. Україна збирає на армію дронів, на армію морських дронів. От як ці агрегати нам допоможуть здобути перевагу у свій бік на морі?
Ну, так. Ну, дивіться, от я сказав три загрози, які зараз можуть зробити проти нас російський флот. От якраз дрони, вони можуть брати участь в ліквідації всіх трьох загроз. От. Тобто, перше, вони можуть діяти по надводним кораблям супротивника і підводним човнам. І в межах тих географічних параметрів, які зараз є, північно-західна частина Чорного моря, це 80 на 120 морських миль, це невеликий район. Тобто вони можуть, оці от катерки, вони на 300-400 миль можуть нормально рухатися і можливо їх застосовувати, і ми бачили вже застосування. В тому числі і проти підводних човнів. У нас проти підводних човнів зараз таких спроможностей немає. Є авіація, але її використання, ну, неможливо, тому що у Росії є серйозне домінування в повітрі. Просто вони туди не долетять. А по-друге, це охорона наших морських шляхів, протимінна, протидиверсійна оборона. Тому що той дрон, він може, ну, ми знаємо, що Великобританія поставила нам дрони Ремус 100, вони можуть здійснювати огляд підводної частини Чорного моря і дивитися, де можуть знаходитися міни, і їх знешкоджувати. Це дуже важливо, тому що у нас, ну, з часів незалежності такої роботи не проводилось, а мін дуже-дуже багато з часів Першої, Другої світової війни, радянського часу. Ну і от, ну, висадка десанта — це також, якщо от ідуть десантні кораблі, то дрони камікадзе можуть бути задіяні проти от таких.
Суттєво ускладнити, так?
Да, суттєво, вони, може, не знищать той десантний корабель, але можуть серйозно його пошкодити. Тобто, але я хочу сказати, що застосування має бути в комбінації з надводним флотом. Без надводного флоту нічого не вийде. Тому що, опять же, ну, надводний флот – це присутність, це висадка. Ну, нам, наприклад, зараз дуже, дуже бракує таких невеликих катерів, багатофункціональних, які би могли би висадити підрозділи морської піхоти, сили спецназа, ну, на важливі для нас об'єкти. Тот же остров Зміїний, тот же, наприклад, Кінбурнська коса дуже важлива для нас. В перспективі, може, Джарилгач, Тендра, І з дуже серйозною вогневою такою от міцю. Якщо це буде, ну, Росія, вона ж, ну, військово, вони там, по-перше, і небагато їх залишилось з досвідом. По-друге, ну, коли вони бачать серйозну силу, вони просто відходять. Це було в Харкові, це було в Херсоні, це було, до речі, на острові Зміїний. Як тільки наші придумали оцю дуже таку гарну, нелобову тактику дії по острову Зміїний, через 10 діб вони оттуда збігли.
І Україна має самостійно вирішувати, як використовувати зброю. Щонайменше ми повинні мати право завдавати ударів по військових об'єктах Росії. Таку думку висловив міністр закордонних справ Латвії Едгарс Рінкевичус. Зазначив, що союзники не мають боятися ескалації з боку Росії і, зрештою, партнери самі ухвалюють рішення про надання військової допомоги Україні, тож можуть контролювати відстані, на які ми зможемо завдавати удари. Пане Андрію, питання таке. Чудово пам'ятаємо фразу американського військового з приводу того, що як тільки Росія завдасть ядерного удару, ми ліквідуємо Чорноморський флот. І пан Піонтковський навіть казав за півгодини. Він не військовий експерт. Як ви оцінюєте таку, як кажуть, скоропостижну кончину Чорноморського флоту Росії?
Ну, це сказав Бен Ходжес, как би, це людина дуже досвідчена.
Взагалі, які в нього перспективи? А вже ж.
Ну, справа в тому, що Сполучені Штати мають сили і засоби для того, щоб це зробити. Опять же, кількісні параметри Чорноморського флоту.
Достатньо швидко?
Так, ну там їх небагато, я кажу. Для Сполучених Штатів це небагато. Це операція, яку може виконати один авіаносець, розумієте? Но бюджет авіаносця американського, він дорівнює бюджету Збройних сил України на рік. От, щоб просто порівнювати. Тобто, щоб мати оцю військову міць, треба в неї вкладати кошти, причому дуже раціонально. От. Ну, сили, які зараз генеруються на Кримському півострові, вони генеруються в декількох таких от критичних точках. Ми про це знаємо, тому що зараз супутникові технології дозволяють це оцінити навіть цим приватним компаніям, осінтам. І, в принципі, ну, до речі, що стосується от морських сил, можу сказати, що Росія, вона використовує такий середземноморський тип швартування кораблів, коли корабль швартується кормою до причалу з віддаванням двох якорів. І це виходить, що вони дуже скупчено стоять в акваторії портів. Для воєнного часу це не дуже добре, тому що, ну, удар одної, наприклад, одної оперативно-тактичною ракетою чи ракетою «Томагавк», вона може знищити декілька кораблів одночасно. До речі, пам'ятаєте історію з великим десантним кораблем «Саратов» в Бердянську? Там був удар одною ракетою, скажімо, Саратов був повністю знищений, і два корабля були пошкоджені. Але вони стояли лагом, це інший спосіб. Якщо вони, то есть, в принципі, можна ідентифікувати оці місця, і вони вже дуже добре, добре відомі, і по ним завдати удару. Ну, дійсно є ППО у росіян, там С-400 оці, але, ну, вони ж були, і коли були САКи, і багато. Тобто, в принципі, вони, ну, там теж є дуже багато питань. Я не буду казати їх слабкі сторони, вони є. І партнери їх знають, і ми їх знаємо. Але ну, це, ну, ядерна зброя, от якось дуже легко про неї кажуть, але це, ну, дуже серйозна така зброя. І навіть в нижчій своїй категорії, там, от, наприклад, там 10-30 кілотон, цього достатньо, щоб знищити повністю місто, таке як Київ, наприклад. А я не кажу, якщо це категорія вища, там, коли йде мова про мегатонни, там може знищити, ну, країну. Тому що це, ну, дійсно, і оці от вражаючі фактори, вони, ну, вони дуже, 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 дуже великі. І я думаю, що ну, це розуміють. І поэтому, ну, оці от, і поэтому є такі заяви. Ну, генерал Ходжес, я знаю, що він людина дуже освічена в цих питаннях, він постійно розмовляє з офіціальними представниками. Я думаю, що то, що він сказав, це є сенс того, і він обізнаний, ну, в тенденціях і в можливій реакції.
Ну, а ще Бен Ходжес вважає, що Україна може деокупувати Крим уже у 2023 році. Хотілося б, звісно. Пане Андрію, хотіла вас запитати стосовно ймовірних нових масштабних ракетних ударів. Днями в Чорне море вийшов ракетоносій, 8 калібрів має на борту, і помічають в оперативному командуванні «Південь» про те, що, скоріше за все, готуються якісь обстріли. От збільшення присутність суден у Чорному морі, що це означає? І там є носій калібрів і ще інші військові судна. От яку функцію виконують інші?
І давайте я ще сюди додам Каспій, щоб двічі не вставати, як кажуть.
Да, ну, дивіться, ну, перше, ну, якщо брати з початку агресії, в Чорному морі є порядка 80 кораблів і суден. Всі вони в морі тримати не будуть. Найбільша кількість кораблів і суден було з початку агресії. Фактично Севастополь був пустий. От. А зараз у них немає сенсу тримати всі кораблі в морі, тому що, ну, це ж теж витрата ресурсу. Ну, наприклад, фрегат, він використовує за добу порядка 100 тисяч доларів, там, по пальному, по всім оцим. Тобто витрати серйозні. Тим більше, що будувались вони в основному в радянський час, коли коштів дуже не нарахували. Тобто це коштовно.
А по-друге, ну треба ж, екіпаж теж він якось там втомлюється, особливо в погодних умовах. До речі, от зараз пішли оці осінньо-зимовий період, багато штормів. Тому, коли дуже багато штормів, кораблі у них невеликі. Великі кораблі закінчились на крейсері «Москва». Зараз, ну, оці маленькі, вони також там дивляться, випускати ні. Як правило, то, що вони роблять зараз, це навчання. А от десантні кораблі, я думаю, зараз зайняті, у них 3 десантні корабля, от серед тих, що ви казали, вони відпрацьовують <clears throat> відмобілізованих зараз морських піхотинців, там посадка, там щось таке, переход морем, можливо, висадка. А інші займаються охороною якихось морських ділянок. А то, що вони <clears throat> виводять в море в носії ракет «Калібр», ну, є таке поняття там чергування, там, можливо, це пов'язано з ударами, можливо, ні. Але, ну, їх зараз, опять же, цих носіїв калібрів, ну, надводних кораблів, по моїм даним, 3 залишилось із 11. От, тому що 2 знаходяться в Середземному морі, 2 пошкоджено було 29 жовтня, а 4 оцих от, типу Василь Биков патрульних, щось у них там ці каністри є, але калібрів немає, не бачили. Тобто, в принципі, ну, такого екстраординарного я зараз нічого не бачу в цьому.
Зрозуміли.
Пане Андрію, дякуємо вам. Дякуємо дуже за відповіді. Андрій Риженко, капітан першого рангу, голова Українського інституту морського права і безпеки, член експертної колегії Центру оборонних стратегій, допомагав нам розібратися з цією морською тематикою. Ну а ми йдемо далі.